Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про податки на статки та зарплатню в грі «Острів». Отже, вкладка «Скарбниця». Зверху клікаємо по золоту і бачимо одразу скарбницю. Тут ми бачимо декілька різних категорій. Перша йде, власне, скарбниця, скільки ви на даний момент маєте грошей. Потім прибуток, це рахується кожен рік і оновлюється кожного першого січня. Далі йде доходи, власне, скільки ви заробили, податок на житло, податок на землю, податок на статки, податок на корчми і цирульні, коли у вас появляться корчми і цирюльні, місцевий ринок, скільки ви закуповуєте городину у населення, також є експорт, позики населення, позики, якщо ви брали позику в грі, видатки загальні, імпорт, скільки ви тратите на імпортні товари, заробітна плата для працівників, для керівників і різноробів, гінці та грошова допомога вашому населенню. Таким чином ви можете керувати, скільки ви заробляєте, скільки ви тратите, і оптимізувати. Сьогодні ми сконцентруємося лише на податку на статки та на заробітні плати. Отже, податки на статки. Як ви бачите, тут є дві е, можливості збільшувати, зменшувати. Це податок, власне, е, в гривнях і е, поріг податку. Тобто, з якої суми, е, коли сім'я має стільки грошей, е, ми стягуємо податок. Ми поставили десять гривень з, зі ста, тобто загально податок є десять відсотків. Можемо пройтись по наших хатинках, побачити, скільки, в принципі, в людей, е, в населення є грошей. Як ми бачимо, є трошки багатші сім'ї, сто плюс гривень на їхньому персональному рахунку. Також є трохи бідніші, особливо нові хатинки, які приїхали, вони можуть мати і двадцять, і десять, інколи мають дуже мало, і нам потрібно давати їм позики, власне. Ось, тому от ми бачимо приблизно. Ми поставили е, налаштування е, на початку січня, і от зараз пройшов рік, ми майже не будували хатинок, е, тільки торгували, і можемо подивитися, що у нас змінилося. І так, е, наша скарбниця виросла, у нас є прибуток, як ми бачимо, доволі хороший. Е, ми бачимо, що податок на житло майже не змінився, тому що було буквально кілька хатинок, кілька людей туди приїхало, і ми більше не будували. А податок на землю теж збільшився за рахунок нових людей, але податок на статки виріс значно порівняно з попереднім роком. Попередній рік у нас стояло сім п'ятдесят із ста п'ятдесяти, тобто набагато менший відсоток. Е, і ми можемо також пройтись по місцевому ринку, залишилось майже без змін, експорт плюс-мінус такий самий, імпорт е, знизився. Е, і що ще? Заробітна плата е, практично не змінилася, видатки теж, тому, тому що ну, у нас не, не росло населення, ми нових хатинок не будували.
Гінці ми посилали і дали грошову перемогу, допомогу одній, ха, ха, одній сім'ї, бо у них було мало грошей. І так, повернемось на податок на статки. Тобто десять відсотків, десять гривень зі ста, і ми зібрали доволі значну суму е, в податках. Е, вражає. Е, що ми можемо, можливо, змінити? Ми можемо, власне, поставити більший податок е, в гривнях, е, і також можемо збільшити поріг на статки. Е, таким чином, щоб це зберігалось е, приблизно десять відсотків або рівно десять відсотків. Е, тобто ми ставимо п'ятнадцять з ста п'ятдесяти. Якщо ми клацаємо плюс-мінус і зажимаємо Shift, ми швидше збільшуємо крок. Знову пройдемося по наших е, сім'ях. Як ми бачимо, е, трошки виросли, е, трошки знизились доходи, перепрошую, тому що ми, власне, податок, поріг на податок поставили сто гривень. І, відповідно, як тільки сім'я набу-, е, здобуває цих сто гривень, вона одразу платить десять гривень. Таким чином, ну, трошки бідніше стали наші населення. І, відповідно, якщо вони стали бідніші, ми можемо це е, змінити, е, закинувши трохи грошенят їм на рахунки, е, за рахунок заробітних плат. Зверніть увагу, все оце керування податками і заробітною платою можливо тільки якщо у вас є міська рада вже побудована. Отже, ми поставили майже вдвічі збільшили зарплату, зарплата працівникам, зарплата е, керівникам зросла автоматично, і ми також збільшили зарплату рівноробу. Е, пройшов знову рік, як ми бачимо, е, у нас е, впали доходи. Е, йдемо на вкладку «Податки на статки» і бачимо, що насправді е, ми залишили десять відсотків, але заробили менше. Чому менше? Тому що поріг сто п'ятдесят гривень, а не сто. І до ста п'ятдесяти гривень ще треба дорости. Як тільки доростаємо до ста п'ятдесяти, платимо п'ятнадцять гривень в казну. Ось. Але виросли видатки на зарплатню, тому що ми майже вдвічі збільшили. Тому ми, власне, і не заробили в цьому році. Пройдемося по хатинкам. Як ви бачите, стали багатші наші сім'ї, тому що, власне, ми знімали податки рідше, ми платили їм більше, і вони змогли накопичити більше грошей. І, відповідно, після цих двох експериментів логічно, напевно, було б знизити поріг до мінімуму можливого, комфортного вам. І можна навіть збільшити податки, можна збільшити зарплату і збільшити податки, тобто, щоб відсотково люди більше платили. Ось якщо ми знову перемкнемось на вкладку на категорію податки на статки і поставимо, наприклад, п'ять гривень зі, з п'ятдесяти гривень. Таким чином ми зберігаємо тих самих десять відсотків А, і, але вони, ми частіше збираємо ці податки. От. Е, зарплату можемо трошки знизити або залишити на тому ж рівні. Е, можемо збільшити навіть податки на статки приблизно на, не знаю, шість е, з шістдесяти, або зробити ще більші відсотково, наприклад, як в ем, північних країнах е, Норвегії, Данії е, і е, Швеції, зробити сорок відсотків податків, тобто, там, не знаю, сорок гривень зі ста або двадцять гривень з п'ятдесяти. Ось. А, і ви можете зробити так, як вам буде комфортно. От ми зараз так поставили, знову пройшов рік, ми можемо подивитися, що у нас е, відбулося. Значить, переключ-, перемикаємося по вкладкам знову, дивимося, що ми е, заробили менше, ніж перший наш експеримент, але ми в плюсі зараз і заробили більше, очевидно, ніж наш другий експеримент. Тобто шість з шістдесяти е, добре себе показало. Ми можемо погратися, звісно, ви можете себе погратися з цими цифрами, зробити як вам комфортно, але ці експерименти вже вам дають якусь е, уявлення, як це, як це працює в грі «Острів». Е, і, очевидно, чим менший поріг, е, тим частіше ми збираємо ці податки, і щоб люди не е, доходили до зубожіння, ми просто ставимо більші зарплатні. Ось, ось таке от, е, просте математичне відео. Знову проходимося по наших хатинках. Бачимо, що доволі е, достатньо у них доходів у наших сімей, тому ми їх не, не обдираємо, якщо так можна визначитись. Ось, власне, і все по експериментам. Ви можете себе провести ці експерименти в ваших персональних іграх, ви вирахувати оптимальне співвідношення, оптимальний відсоток, збільшити, зменшити. Також заохочу вас, приходьте в коментарі, пишіть ваші виграшні стратегії, який у вас відсоток податків, який поріг на податки на статки. Діліться з спільнотою. Я впевнений, що у вас є набагато більше знань, ніж є у нас. І наостанок хочемо ще вам показати наше село, яке ми на стрімі робимо. Воно має невеличкі, невеличкий податок. Податок на статки стоїть на рівні сто п'ятдесят. Відповідно до наших попередніх експериментів ми знаємо, що ми можемо поставити п'ятдесят або шістдесят, або сімдесят, і відповідно в районі десяти відсотків податку. І, власне, ми можемо також збільшити зарплатню працівникам, щоб вони охоче, щоб нові, нові люди в нашому селі охоче йшли на роботу, і таким чином ми не мали не мали незайнятих посад. Ось. Е, ну і ви бачите, що тут от, е, які у нас налаштування, власне. Е, як, як ми бачимо, з, е, як ми вже знаємо з попередніх експериментів, що вони можуть бути більш оптимізованими. Ем, ну ось, власне, і все. Поставимо, якщо нам вдасться, якщо, можливо, вам, мені вдасться переконати дружину збільшити зарплатню і знизити поріг податку на статки, і при цьому збільшити сам податок, то ми зможемо ще більше заробляти і не бути в районі дванадцяти тисяч гривень наявної скарбниці, а збільшити до, наприклад, двадцяти тисяч гривень. Ось, власне, і все, що ми хотіли сьогодні вам розказати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дивіться наші інші відео по е, острову, дивіться наші стріми щонеділі. І, звісно, приходьте в коментарі і діліться вашими напрацюваннями, вашими ідеями, вашими знаннями, що стосується скарбниці, саме податків і заробітних плат. Дякуємо за увагу. Насолоджуйтесь переглядом.